Вітаю, друзі! Це такий собі міні-блог персональний в садку програмі «Садок вишневий», да, чи в проєкті «Садок вишневий». Такі собі, знаєте, бувають хатні настрої, а тут такі чи хатні розмови, тут такі новохатні розмови. І суть, ну, надихала на те, на ці міні-блоги, звісно, ваші запитання, які ви, і коменти, які ви пишете в програмах під випусками «Садку Вишневого», там, де ми з Анатолієм Якименком чи з запрошеними гостями. І хотілося б почати, знаєте, з такого запитання. Вони там на пагорбах дурні, чи вони тільки імітують свою дурість? Знаєте, одразу тут же ж згадується один з міністрів, який <laughs> міністр економіки при першому уряді, при Зеленському, якого запитали: «Ти дебіл?» А він відповів: «Так, я дебіл». І тут питання якраз в тому, що дуже мало таких запитань на сьогоднішній день до пана президента, і дуже хочеться його запитати отак в обличчя. Як він себе почуває, як він бачить насправді від серця, по-живому, від душі, чи розуміє він те, що відбувається, і чи свідомий він того, що він вчиняє правильно. Адже саме правильність є запорукою того, що людину вважають сповна розуму чи не сповна розуму. Але, як на мене, тут все дуже просто. Люди знають, що вони тимчасові. Вони знають, що вони не втримаються довго, і вони впевнені в тому, що в будь-який момент може статися соціальна катастрофа, яка змусить їх бігти, високо піднімаючи коліна. І на цей момент в них, як на мене, особисте в мене враження, що задачу вони собі ставлять вельми просту – нацарювати 100 гривень і втікти. Тут абсолютно хрестоматійна поведінка. А для того, щоб ви якомога довше вагалися, бити чи не бити, да? <laughs> Чи ставити питання руба, чи не ставити питання руба. Ну, тому придумують усілякі пункти незламності.
От така в мене відповідь всередині мене, такий новохатній настрій і такі новохатні <laughs> відчуття, ну, от на запитання, вони нормальні чи вони тільки прикидаються. Ну, вони вважають, що вони геніальні. Це насправді так. Усе безпосереднє чи опосередковане спілкування з мешканцями пагорбів вказує на те, що вони вважають себе прикладом успішності. Успішності, якої вони досягли, неважливо, в який спосіб, неважливо, кому вони набрехали, кого вони ввели в оману. Там важливий лише один показник – це кількість доларових банкнот, яка в них там десь на чорний день відкладена. Ну, то якось так з цим питанням.